Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Крим звільнять не F-16, а добре озброєні піхотинці. Але F-16 їм суттєво допоможуть. Про це заявив полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант.
И ВСУ Залужный, они действуют достаточно разумно в тех условиях, в которых они оказались.
На днях ми бачили першу успішну операцію в Криму. Це була перша висадка в Криму десанту з нанесенням втрат ворогу. Я сподіваюся, що таких операцій тепер буде набагато більше, тому що такі речі створюють напругу всередині Московії. І саме ця напруга потрібна для того, щоб посіяти невизначеність в оточенні Путіна. Збройні сили України увійдуть в Крим. У цьому немає жодних сумнівів. Без відвоювання Криму неможливо забезпечити безпеку поставок для України з Чорного моря, не контролюючи Крим. І це дуже важливо. Росія намагатиметься сповільнити все на півдні, зосередивши якомога більший наступ на північному сході. І це буде справжнє випробування для Збройних сил України. Але це випробування, як ми бачимо, ЗСУ успішно витримують.
Кожен день ми відчуваємо здриг землі, коли по нам скидають фаби, каби і інші види авіаційних ракет. Зі 155-м калібром, наприклад, зараз все непогано. Тобто артилеристи вперше за півтора року війни вони не скаржаться на нехватку снарядів. Якщо ми не будемо давати гідну відсіч по складах боєкомплектів, по логістичних вузлах, саме щоб народ Росії теж відчував те, що кожен день відчувають наші громадяни, то це дуже важливо для перелому ходу війни.
Якої, власне, допомоги від Сполучених Штатів і не лише потребують зараз найбільше українські військові, які продовжують захищати українську незалежність? Яка ситуація на полі бою? Про все це ми маємо унікальну нагоду сьогодні поговорити із сержантом Збройних сил України, колишнім народним депутатом Єгором Фірсовим, який приєднується до ефіру. Єгоре, дякую дуже, що ви знайшли час.
Дякую вам, всім українцям в усьому світі, і бажаю міцного здоров'я. Вітаю зі святом.
З Днем Незалежності. Сполучені Штати зараз, зокрема, у День Незалежності, говорять про те, що будуть продовжувати свою підтримку, зокрема військову підтримку. Що зараз потрібно на полі бою найбільше? Що би ви хотіли побачити у наступному пакеті військової допомоги від Сполучених Штатів?
Так, буду говорити максимально конкретно. В першу чергу це літаки, тому що ворожі літаки ми бачимо і чуємо кожен день.
І кожен день ми відчуваємо здриг землі, коли по нам скидають фаби, каби і інші види авіаційних ракет. Тому, звичайно, підтримку в повітрі, тому що проти літаків треба воювати літаками, і ПВО тут замало, звичайно, їх би не завадило. А другий момент, звичайно, артилерія. Артилерія, тому що вона в першу чергу наносить максимальну кількість вражень ворогу. Чим її більше, тим краще. Ну і третій аспект – це снаряди. Снаряди – це як кров для організму. В тебе може бути техніка, але якщо стріляти або нічим, або мало чим, то це, звичайно, проблема. Фронт в нас великий. А ось протистоїмо ми ворогу, який готувався до війни не один рік, можливо, навіть не один десяток десятків років, тому, звичайно, снаряди також дуже-дуже необхідні.
Єгоре, якщо ми говоримо про взагалі ту допомогу, яку надають західні країни і не лише, часто говорять лідери про те, що вони намагаються забезпечити безперебійність і боєприпасів, снарядів, артилерійських боєприпасів. Чи відчуваєте ви, що існує ця безперебійність? Чи все ж таки не вистачає швидкості і масштабів тієї допомоги, яка надається?
Знаєте, як то кажуть, все в порівнянні треба, скажімо так, аналізувати. А якщо аналізувати нашу боєздатність півроку тому чи навіть рік тому, то, звичайно, це небо і земля. Снаряди, особливо 155-го калібру, от сьогодні я прокинувся в місці, де працювали наші артилеристи. І ось вони вітали нас усіх з Днем нашої незалежності насипанням у бік ворога. Через кожні 3 хвилини я чув оцей гучний бах від нашої самохідної артилерійської установки. Так ось, зі 155-м калібром, наприклад, зараз все непогано. Тобто артилеристи вперше за півтора року війни вони не скаржаться на нехватку снарядів. Але ж в нас не тільки самохідні установки і 155-й калібр, в нас дуже різноманітна, кровава, жорстока війна, яка йде кожну годину. Тому, звичайно, снарядів цих би хотілося більше. І з одного боку можна сказати, що ситуація покращилась, з іншого боку, по деяких напрямках ворог продовжує нас, ну, скажімо так, перебільшувати от в снарядах, ну, наприклад, на один наш постріл 3 або 5 ворожих. Хоча на Авдіївському напрямку рік тому була геть ганебна ситуація, що на один наш постріл було 20 ворожих пострілів, і було вкрай важко таким чином вести бойові дії. Тому, якщо порівнювати рік який минув, звичайно, ситуація набагато покращилась. Але хотілося б набагато більше, особливо, якщо ми говоримо про нашу перемогу.
Єгоре, хотіла запитати вас ще про роль дронів зараз на передовій. Наскільки важливу роль вони відіграють в контрнаступальних зусиллях українських збройних сил? І наскільки також важливим моментом є переносення, скажімо, військових дій, зокрема і на територію Росії, і вражання цілей в логістичних хабах російських?
Перше, переносення війни на територію Росії, воно дуже-дуже важливе, тому що зараз війна йде на нашій території, ми її звільняємо, але нашу територію, але ми протистоїмо ворогу, і якщо ми не будемо давати гідну відсіч по складах боєкомплектів, по логістичних вузлах, саме щоб народ Росії теж відчував те, що кожен день відчувають наші громадяни, то це дуже важливо для перелому ходу війни. А другий аспект щодо дронів. Дрони – це наші очі. Якщо ми говоримо, я зараз працюю в групі ударних дронів, то вам для розуміння, що саме ударні дрони дають набагато більшу статистику, ніж, наприклад, консервативні види зброї, такі як міномети, умовно кажучи. Тобто хід війни настільки динамічно змінюється, що дрони стають все важливіше і важливіше їх використання. І я вам більше скажу, що з кожним місяцем їх буде становитись більше. Я постійно намагаюсь казати там командування або якимось політикам, які приїздять, нам потрібно, українцям, виготовляти сотні тисяч дронів на місяць, щоб рознести ворога, як то кажуть, вщент. Або буде інша ситуація, якщо ми не будемо цим займатися. Ворожі дрони, ланцети, в них вистачає зараз дронів, вони також розгорнули своє виробництво, полетять по нам. Відбудеться це вже восени. І ми будемо всією країною, якщо ми не виготовимо перші дрони ці ударні, розтягувати сітки, залізні, рибацькі, щоб убезпечити себе від ворожих дронів. Отака зараз ситуація, тобто або, а ось, і звичайно, нам би було, ми бійці, сподіваємося, що все ж таки ми отримаємо величезну кількість дронів, щоб ними розбити ворога.
Угу.